В сьогоднішньому відео я покажу, як встановити ігри на Switch за допомогою ПК. Для цього заходимо в HB меню. Далі DBI і вибираємо Run NTP Responder. Після цього приставка попросить підконектитися до ПК. Відповідно, беремо кабель з одної сторони Type-C, з другої USB-A, ну або якщо у вас є Type-C на порт на ноутбуки чи ПК, то тоді відповідно такий порт. Підключаємо до ПК, а інший шнурок підключаємо, інший кінець шнурка підключаємо до свіча. І відповідно, ну, так як на моєму свічу багато ігор, то воно буде трошки довго конектити. Зазвичай, ну, якщо менша флешка і менше ігор, то воно швидше проходить. Так, все, приставка законектилася, показало, що воно ініціалізувало Windows. І, відповідно, Switch тепер підключений до ПК. Переходимо тепер на сам ПК. Так, перейшли на ПК. Тут ми бачимо, з'явилось в My Computer, з'явився Switch. Відповідно, заходимо сюди і нам цікаво дві папки. SD Install, SD Card Install і NAND Install. Відповідно, це ми будемо встановлювати також на флешку, але в emuNAND, який створений на нашій приставці. І приставка думає, що це внутрішня пам'ять. А SD це вже відповідно воно приставка бачить це як в флешку. Заходимо сюди і відповідно перетягуємо сюди скачені файли в форматі там NSZ чи NSP. Ну, от в мене тут багато скачаних різних ігор на Switch. Ну, візьмемо якусь маленьку, щоб для прикладу показати. Візьмемо от культ. І от ми бачимо тут три файли. Відповідно, це сама гра, патч останній до неї, і ще є DLC. По одному файлу не потрібно затягувати. Виділяємо всі, перетягуємо і пішло встановлення ігор на саму приставку. Можна не чекати, виділити, там зайти, ще якусь ігру вибрати і також перетягнути. Можна потім ще одну. Так можна закидати купу ігор в чергу і потім просто зачекати, коли воно все встановиться, і відповідно відключити приставку від ПК і вийти на головне меню, і там з'являться всі ігри, які ви відповідно закидали на приставочку. Зачекаємо, поки встановиться вже наша гра. І перейдемо на приставочку, побачимо, що буде вона там вже встановлена. Все, гра встановилася, тепер можна повертатися на саму приставку. На приставці бачимо також, що було встановлення цих ігор і цієї гри, і відповідно там патч, DLC. Тепер виходимо на головне меню і бачимо, що гра встановилася.